Всім доброго дня! Пропоную сьогодні вам зробити іграшку антистрес. Для цього нам з вами знадобиться дві повітряні кульки, ось вони, ножиці і ось такі блискітки. Як саме ми будемо її виготовляти, зараз я вам покажу. Для виготовлення антистресу нам потрібно дві повітряні кульки. Одну з них ми з вами повинні трішки отак зробити такі надрізи. Ось так зверху зрізали ножицями і буде достатньо. Іншу кульку беремо, засовуємо її ось так в цю кульку, в якій ми зрізали верх. Ось так зараз я її повністю засуну сюди. Це не так-то просто. Так, ось так засовуєте кулька в кульку. Ось дивіться, як вийшло в мене. В мене вийшла кулька в кульці і отакий отвір. Після того, як ви засунули кулька в кульку, потрібно налити сюди водички. Я вже налила сюди водички. Далі я засипаю свої повітряні кульки блискітки. Ось так. У мене це синього кольору блискітки і жовтого кольору блискітки. Ось так. Можна зробити декілька кольорів, а можна зробити взагалі з одним кольором блискіток. Далі я та ще досиплю, нехай буде так. Далі потрібно зав'язати нашу повітряні кульки. Ось так. Якщо самі ви не справитесь, то потрібно попросити маму або тата. Після того, як ви набрали водички і зав'язали повітряну кульку, у вас повинна вийти ось така іграшка, зроблена власними руками, яка називається антистрес. Дивіться, як нею можна гратись. Нею можна просто отак жакати і спостерігати за блискітками, які знаходяться всередині. Ось так. Пропоную вам виготовити таку саму іграшку вдома. Дякую за увагу, всім до побачення!